Всім вітання! Запрошуємо вас сьогодні прогулятися з нами по перлині Львівської області, в чудовому курортному містечку Східниця, яке має чим здивувати, має що показати і радо зустрічає будь-якого туриста.
Як здається, як красиво. Східниця зберегла свою мозаїчну зупинку. Плюс вона тут величезна. Сан, помахай привіт.
Всім привіт! Ми сьогодні в Східниці.
Покажемо, що тут цікавого є.
Так. Тут багато є лікувальних джерел.
Так що йдемо гуляти. От. Починаємо, як завжди, з прекрасного. На, і, до речі, видно, що це вже гори, бачите?
Най!
Тут на горі. От. Оксана. Вона сміється. Виглядає людина, яка приїхала в Східницю. Що ж, ми йдемо далі. Та вони відніються Бескиди. От. А наш шлях пролягатиме туди. Готельне місто воно і є готельне місто курортне. Всюди всі готелі. Все зроблено для тих, хто бажає оздоровитися. Ну, таке я казав. А вже десяте джерело. А ну зараз туди піду.
Ну, правда ж, бути в Східниці і не зайти до мінеральних джерел — це би було якось не топ. Варто сказати, що осінь просто неймовірно підкреслює красоту Східниці та гір.
А десяте джерело. Вода типа нафтуща. Не подивимося. Дивіться, як.
Так як з неї капало.
Дивіться, як все тут цивілізовано тепер.
Як гарно. Таке.
Ось і мінералка. Ну.
На вкуса, типу на вкуса.
Що, змінилось щось?
Джерело номер десять набагато змінилося, тому що тут його відремонтували, будівлю зробили людську, таку, як то кажуть, привабливу.
Ну а як для вас от така от годівничка? Правда ж класно, що таке роблять? Бачите, такі вони деталі, але деталі, які роблять неймовірно просто атмосферу.
Значить, до речі, ці готелі вписані досить гарно. Що оцей? Вон, до речі, все вписано вон туди, вон. Ландшафт. А дивіться, яка прикольна штука біля початку Східниці. Така. Думаю, багато хто знає це місце.
Це такий кухлик, із якого можна пити суто джерельну водичку.
Що, попробуємо все?
Так, як бачите, є носик, з носика п'єш, тому що, е, щоб не попадала вода на зуби. Якщо попаде на зуби, та вода шкідлива і псує зуби.
А.
Як Оксана вилізла.
Так, <laughs> на цим був східниці.
Короче, бачите, видно, що ця штука була поставлена досить так недавно, десять років тому. Що ж, будемо потрошки рушати далі. Знову східниці не знаю, де, ай-яй-яй. Йдемо. Як то кажуть, волоцюги на курорті.
Я був коляска.
До речі, Східниця — це трушна Західна Україна. Що доказують Матінка Божа і пам'ятник борцям за волю України. Так, зайдемо от парк Пантелеймона Цілителя. Це, напевно, найбільший і, кажуть, єдиний парк Східниці. Вон Оксана вже пішла. Так. Оксан, куди ми йдемо?
Ми йдемо, як ви бачите, там вгорі є такий, як називається,
Надпись Ель.
поштовий надпис, так.
Він сюди теж добрався. А ми дійсно любимо Східницю. Тут класно, затишно. І навіть ми...
І тут свіже повітря, тут гори, тут я дуже раджу сюди відвідати Східницю. Тут можна відпочити, зняти будиночок або кімнату.
стрес. От дивіться. Я люблю Східницю. Я люблю Східницю. Нарешті через дорогу. Дивіться, дуже-дуже гарні краєвиди. А, бачите. Гори. І купа готельчиків. До речі, на відміну від сусіднього Трускавця, тут готельчики, знаєте, якось більш-менш вписуються. Ландшафти якісь більш-менш гарні. Щоб я казав, в Трускавці така дика мішанина. Ну, дивіться. Бачите, парк прокрашено. Якісь фігурки. Це типу колодязь чи що? Щось мало бути. Ну, до речі, такий парк. Якщо дуже-дуже гарно. То це дивіться, це не криниця, це взагалі нафтова копанка. От бачите, якщо подивитися, то це виглядає, що сюди лазили нафту. От бачите? Земляний збірник крупи.
Немає просить.
Тут, тут нафту збирали.
І, до речі, отут, якщо подивитися, то знаєте, то виявляється, не знаю, чи камерка покаже, то певно, що ні. Ні. А от тут щось блистить.
Лежать.
Виглядає, що нафта. Уявляєте?
Ужас, так близько.
Що, Оксан, видно нафту?
Так.
От дивіться, який нафтокопач з нами, до речі, ходить. До речі, знаєте, насправді, так як я такий от волоцюга, що більше люблю більше дикий відпочинок, то я до Східниці відношуся більш як скептично. Ну, знаєте, це ті всі такі відпочивальні міста. Але я вам скажу чесно, тут є чим здивувати, є на що подивитися, і є чого варто чого їхати. Тут, якщо шукаєте якісь класні враження, то їх тут море. О, дивіться. Коротше, коротше, верчу, <laughs> нафту качаю. Бля, клас. Чим я ще тільки не займався? В Дрогобичі варили сіль, тут качаємо нафту. Що будемо робити в Бориславі? А, дивіться, велика рогатка. Не знаю, чи це гойдалка, чи це... Напевно, що дійсно рогатка. Жалко, що звідси нічого не можна поймати в сусідній трускавець. Це рогатка.
Серйозно?
Так. До речі, якщо от придивитися туди, то бачите, вон то воно видніється вдалині десяте джерело, з якого ми починаємо нашу поїздку. Зараз йдемо далі. Залізу.
Яке реально цікаво.
Зайшов в парк Пантелеймона цілий. Відійшов я трошки в сторону. Можна позбирати купу всяких цікавих грибів. Навіть от такі от величезні. Не їстівні, але гриби вражені. Звучить, звісно, наркомансько. До речі, бачите, тут і для дітей, і для дорослих все є класно. Ух, бачите. Реально не позайтемні.
Ну і куди ж без краєвидів гір? Тут вони не такі ще високі, але також дуже-дуже мальовничі.
Ну, от. Від нафти тут осталася історія. І купа таких от всяких качалок. Вон далі ще щось. Не знаю, це що витягувало чи що. Це штип каліб свердловина двісті сімдесят дев'ять. Пробурено на глибину триста вісімдесят п'ять метрів. На початку двадцятого століття саме таким методом і за допомогою такого верстата добували нафту у Східниці. Ух ти. Нафту качали таку штуку. Прикольно. До речі, вдалині ми бачимо ще якісь свердловинка. От так колись тут нафту добували до механізму. Прикольненько, правда ж? Ми тим часом далі гуляємо парком. Може, ще щось цікаве побачимо.
До речі, про цікаво. Бачите, якісь двісті дев'яносто вісім. Цікаво, це свердловина чи ні? Може дійсно це якась свердловина з... закупорена. Ну, там вон ліс. Прикольненько, правда? Вон, до речі, пропустив, дивіться, яка класна чорна білка.
Ой, ходи подивишся, Яремчик.
Ох, ти аж дві.
Вони на звук, коли їм стукаєш горішками, вони горішки так беруть.
Ага.
Але у нас немає горішків, ми камінчиками.
Така вивірка.
Треба було горіхи взяти з дому.
Відкуси кусок маленький. Та не дергайся, вони люблять людських дуже трохи.
До речі, бачимо, тут прогулятися можна ще одну свердловину знайти. триста п'ятдесят сім. Типу нафтуся. О, точно такий номер. Йдемо сюди. О. Ой, до речі, тут ще, ще одна білочка в глибині. Ну от. Знаєте, тут дійсно є де відпочити. Тако собі приїхати. На тиждень, звісно, багато хто каже, що це відпочинок для старших. А знаєте, чесно кажучи, я вам скажу, що навіть якщо ти молодший, все одно жити в такому дикому ритмі інколи допомагає приїхати в таке місце. Вон дивіться. Так розумію, це ще одне джерело. Напевно, що. Але гарно. Це як тут прикольно. До речі, я не помилився. Ще п'ятнадцяте джерело. Воно, типу, мінеральна лікувальна вода, типу, залізиста. Ух ти, я подивимося. Дикс. Хоп, хоп, хоп. Там джерела. Подивимося на іншу мінералку. Ой, такс. Ну, бачите.
Ще одне джерело мінералки. Прямо аж ржаве. До речі, вживати тільки за призначенням лікаря. Що дуже правильно, бо можна нашкодити.
Знаєте, Східниця дуже змінилася за той час, як я тут відпочивала. Тут дуже багато гарного, гарні парки, і тут дуже всього так цікавого, гарного і багато. Дуже класно, я раджу і рекомендую приїжджати в Східницю.
Так, трошки прийшли. І вуаля. І вже знову. Тут така. Ідемо дивимось. До речі, он, бачите, вдалині видніється дорога. Вон, он, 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 он. Такі краєвиди класні. То це там є оглядова вежа на горі Сухий Верх. На Сухий Верх ми ходили. Посилання от буде зараз десь наверху. Відвідайте, воно реально того вартує. Там така класна вежа, з якої відкривається вид на довколишні Карпати, Дрогобич. Звідси, напевно, ні, її звідси не видно. Та й такої. До речі, капличка така в карпатському стилі.
Гарна така, незвична.
Що, Оксан, куди ми далі йдемо?
Йдемо у центр Східниці, бо тому що дуже хочеться їсти.
По що? Степова картина з наших поїздок. Оксана, як завжди, дає звіт мамі, де вона була. Діма вже відзвітувався. Ну і от ми зайшли в такі урбанізовані хащі. Дивіться, яке тут все. Видно, що розбудовано. Але все рівно, знаєте, в Трускавці воно хуже.
Йой, ви знаєте, цей, така культура,
Величезні автобус,
пам'ятник
дикий рух, все. Welcome to the... Вон далі вперед джерела. Дивимося, що знайдемо.
я навіть не знаю, що може далі, там далі було.
Такий міні-Шанхай. Називається, спустились з гір на грішну землю. Щоб подивитися, що тут є. І їсти пошукати. Ну поки замовили банош. Чекаємо, поки нам готує. Ми ще прогуляємося. Бачите, тут все таке супер сучасне, супер набудоване. Рукавичка. Значить, якщо ви сладкоєжка, то вон для гуміна кафешка. Можна всякого цікавого нямського взяти. До речі, так як Дімон фанат архітектури, пройти мимо архітектури я ж не міг. Тим більше сьогодні ми небагато відвідали. До речі, от вдалині церква. У нас така прикольна. А ми до неї підемо наступного разу.
І якщо так обернутися, то перед нами центр надання адміністративних послуг та Східницька міська рада. Такому, я б не сказав, що це навіть більше ратуша. Це дійсно. До речі, знаєте, саме смішне, що оце храм, що ззаді мене. Це, е, так от, я колись вже був у Східниці, <laughs> коли тут Оксанка відчулася такою. Е, так та я приїхав, так само не хватало часу. Бо сьогодні ми теж вже час трішки піджимає. <laughs> Ну, то та й от. Я сказав, що наступний раз, як буду в Східниці, я туди збігаю. Ну, бачите, знов перед
Ще, до речі, до речі.
Ну, раз тут теж був, подивіться, який він ведмідь. Можна з ним обніматися. Я найбільше обожнюю такі міста, це такі от пам'ятники цікаві. Тут, до речі, якщо подивитися, вон туди вон, то можна побачити. Якщо подивитися от сюди, то можна побачити ще один досить такий цікавий пам'ятник. Саме пам'ятник курортнику. Годувальнику Східниці зараз. Бачите, чувак в плащі, яким йде по гриби, пляшка мінералочки. Крутезно. Ну, в цілому це взагалі не типова вийшла поїздка для двох городків. Це більше така відпочивальна. Ми пробуємо щось нове. Міняємося. То ми туристи. А вон туристи. До речі, до речі, до речі. Що таке цікаву писаночку побачив. Прикольно, правда? Це є що побачити. Ну і вон ще один оздоровчий комплекс. Чи бачите, як українці хочуть літаки еф шістнадцять? Що у нас навіть фітнес-студія називається еф шістнадцять. Ой. Не, речі, бачите, зелена аптека. Любите фермерський сир, тримайте фермерський сир. Кажу, що хочеш для туристів? Перекусити ми, до речі, не йшли. От. В такому кантрі хаус. Буде у нас банош, якого ми вже купу років не їли. О, це вперше в двох городків таке. Що ми собі замовили щось їсти. От банош. Що, Оксан, скільки ти не їла років карпатського баноша?
Останній раз у Городки.
Коли?
Ну, тоді, як ми перший раз пішли е, в цей, на гору Хом'як,
Угу. Купу років.
тоді дуже був смачний банош і бограч. Хоча ми взяли по одній порції кожен.
Mm.
Але було там затишно, тепло, тому що ми втікали від дощу.
Смачного. О, два такі глечика баноша коштують в районі ста шістдесяти гривень, так що просто. Кафешка така гарна, прикольна.
Ой. Вон, два таких глечика сто шістдесят гривень, так що беріть, не пожалкуєте.
Мені тут сподобалось. Ну, я розумію, що ні, але не
Що ж, якось на тому буде завершуватися наша невеличка прогулянка по Східниці. Як бачите, містечко дуже красиве, дуже мальовниче. Тут є на що подивитися, тут є ради чого відвідувати. Ну та й от таке от, будемо нагадувати, що ми називаємося канал Два Городки, і будь раді, якщо ви підтримаєте наш канал лайками, коментами і підписками. Всім щасливо, друзі, всім щасливо і пока.